І всім привіт! А зараз хочу вам показати. Дуже багато було питань, як прив'язати карту, як вивести монети в TikTok, як прикріпити карту на стрімі, щоб бачили про мене. Це все я зараз дуже швидко розповім. Значить, заходимо в TikTok, дуже швидкий туторіал, нажимаємо сюди, нажимаємо TikTok Live. Live TikTok, неважливо. Нажимаємо сюди, зараз заново Live TikTok. Ось у нас є, ось все, вибираємо сюди. Ось пишемо це у нас, звісно, це саме, туди-сюди. Вибираємо тематику, і коли ми нажимаємо готово, коли ми нажимаємо почати live, нажимаємо сюди, нажимаємо live трансляція. Так, параметри, о, знайшов. І ось розділ про мене. Ось розділ про мене. Пишемо сюди, пишемо, що ми хочемо. На момент, ну, я просто це саме зміняємо на загальний. Ставимо, зараз зробимо просто. Заходимо сюди. І зараз я вам покажу. І так, ми скопіювали ось нашу цю саму. Вставляємо. Пишемо. Пишемо. Підтримати автора. Автора пишемо так. Пишемо сюди. Сюди пишемо Монобанк. Ну і тут пишемо Visa, щоб всі знали, що це саме. Ось, так же само туди можна додати криптовалюту. Ну, краще зробити так. Ну, фоточку додамо якусь, я не знаю, таку свою фоточку себе. Приблизно так зробимо. Відправляємо надіслати. І як тільки буде все готово, тобі пришлють відповідь. Зазвичай мені отклоняли. Ось, тому зараз побачимо. Зараз побачимо, що воно буде. Це мені прийшло, до речі, що в мене цей саме Live Studio доступне. Ось, так що якось так. Так що якось так. Дропи, це все. До речі, що це у нас за дропи? Це, до речі, що ви не знали, дропи, що це таке? Дропи — це новий цікавий спосіб авторів винагороджувати глядачів у грі. Глядачі можуть отримувати ігрові реквізити за виконання певних завдань. Продовжити. І тепер ви бачите Event Drop, Event Drop, тобто, ну, тепер це вже офіційно можна зробити такі приколи, Майнкрафти, це все можна приєднатися, це все можна грати. Ось, там, не знаю, налаштувати, ось коли нажимаємо. Ось, так же само тут можна, тобто, якось отак. Так, якось так. Це треба розбиратися, але це те, що зараз нинче популярно. Тому якось так. Так само тут є, в моєму випадку, це підписка. До речі, скільки підписку можна ставити, це можна мінімальну ціну ставити 3,59. Ось як в мене зараз стоїть, 50% йде тобі, 50% йде туди. Потім Робиш привілегії любі для цих самих, що ти значки можеш зробити, якщо ти супер капець який молодець, то ти ще можеш сюди залити ще якісь нові значки свої. Ось емоції можеш, ще можеш свої залити, стікери свої залити. Ось персональні. Створити сюди, залити. І ну, тут дуже багато чого цікавого, тому я думаю, в цьому проблем немає розібратись. Тепер таке питання, як вивести ж за гроші, ну, ось мій розділ, що в мене пройшло? Мій розділ не цей саме, воно порушує правила спільноти. Тобто, бачите, виклянчування неможливо, тобто виклянчування не можна робити. Ось, але знову ж таки, реквізити нічого не можна робити. Так, тепер ми заходимо, щоб вивести гроші. Як же ж нам виводити? Нажимаємо інструменти для автора, наскільки я пам'ятаю. Тепер ми нажимаємо. Ні, не туди ми зайшли. Вибачаюсь, не туди. Нажимаємо параметри та конфіденційність. Нажимаємо баланс. Ось він. Щоб вивести гроші на карту, ось є. Ми можемо вибирати тут любі ці самі. Ми можемо вибирати, ну, у мене 50 гривень, бачите, є. Ось тут інше є. Немає доступних балансів. Нажимаємо сюди. О, нам зараз видасть цей саме. Ось все, вивести. І що вивести, нажимаємо вивести. Нажимаємо вивести, нас перекидує на сайт, як я показував. Сюди ми додаємо спосіб оплати. WebMoney, там, не знаю, WebMoney просто тут немає цих саме. Чому не WebMoney, тому що немає ніяких цих самих. Так само можна додати і другий спосіб оплати, відкрити в TikTok. І дивимося, що в нас тут є. PayPal у нас є. Ось, але там за транзакцію 1 долар, а тут, виходить, мінімалка. Просто цей самий, ну, що так, що так воно йде. Тобто можна PayPal або WebMoney вибрати. Вибираєте країну, регіон, яка вас цікавить, і в принципі все. І в принципі все. Нажимаєте туди-сюди, вже підв'язали, все окей. Вибрали свою платіжну систему, нажимаєте сюди, назад, точніше. Це керування. Ось воно видає. Мінімально там треба, там, не знаю, 2 долара. Пишемо 2 долара, воно напише суму, яку отримаєте, і нажимаєте вивести. І воно тоді дасть вивід. Далі ви вже будете орієнтуватися по факту, тому що я не знаю в залежності від того, що воно дасть. В принципі, більше такого нічого такого, щоб нового сказати, я не можу. Ось.
В принципі, якось так. Щоб підключити подарунки на відео, ми нажимаємо інструменти для автора. Переходимо під подарунки до відео. Якщо у вас 100 тисяч, нажимаємо сюди. І ми тут бачимо, що треба 100 тисяч. Нажимаємо, якщо у вас є 100 тисяч, увімкнути ось. Якщо ж немає, то значить чекаємо. Подарунки до лайв-трансляції, ну це вже воно перекидує тебе це саме, щоб почати лайв. Все, більше такого, це саме, ну, підписку. Тут ти можеш, як я казав, підпискою керувати. В принципі, більше такого, ну, нічого немає такого тяжкого. Тому всім дякую за перегляд. Якщо це відео було вам дуже, так сказати, інформативним, ставте лайки, розповідайте друзям. І якщо ви не знаєте, розповідайте другим друзям. Я буду вдячний, якщо я вам поміг. Тому всім удачки, всім пока-пока. Обов'язково підпишись, якщо ти реально треба ця інформація, якщо тобі реально це треба, якщо реально ти хочеш багато таких інформативних відео, там, як монтажити, що на Ютубі клацати, як на Ютубі набрати це все, так далі, так далі, так далі. Ось. Тому якось так. TikTok я 2 роки, що ви знали, я не просто це як дебіл це розказую, не знаю, чи це все, я TikTok 2 роки, я ще тестером був деякий час, ось. На Ютубі я вже дуже довго, тому на Ютубі взагалі нема проблем. Тому ось так. Тому ось так. І знову ж таки, на Ютубі в мене була монетизація, в мене все було до того моменту, поки я сам не психанув, не удалив канал. Тому якось так. Всім удачі, всім пока, дякую за перегляд. Побачимося в наступних відео. Пока.